Ну да.
Да?
Да. Зло попросився. Ну, він думав, що сесія буде, хоча би так. Наверно, щось не
Розпорядження.
Та яке нахер? На що воно?
Щось було ж воно можна зробити, чи не що відповідно до
Ми ж це не читаємо.
Сказати, що зараз буде
А де то та локація?
Жаша.
А де вона?
Ти всі. Ну, зараз заберу. Іди розпишись. Всі умови тоді вже. І кружечок я був, ага, це вже є.
Так.
Не змогла видумати.
Так.
Не хватило фантазії.
Доброго дня всім. Доброго дня всім, шановні колеги, депутати, присутні. Е, Відповідно до розпорядження міського голови від сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року номер тринадцять триста одинадцять р сьогодні е, повинно було відбутися позачер-, зачергу-, е, чергове засідання е, двадцять третьої сесії Канівської міської ради восьмого скликання. На жаль, немає кворуму. На засідання прибуло десять депутатів. Прибули Голда Надія Анатолівна, Єщенко Ліліана Валентинівна, Зубко Василь Іванович, Кекух Тетяна Володимирівна, Кононенко Іван Григорович, Корнієнко Олександр Васильович, Маланчев Євгеній Стани-, Станіславович, Огородник Віктор Володимирович, П'яткова Оксана Дмитрівна, Ренькас Тетяна Ігорівна. Е, Повідомили секретаріат про те, що будуть сьогодні відсутні Бортник Анатолій на службі, Радченко Олена професійна зайнятість, Тулевітер повідомив, що поїхав у відрядження, Леонова повідомила, що не буде, не вказала причину, Е, інші всі без повідомлення. Відтак ми не можемо розпочати роботу сесії. Е, В порядку денному було оголошено сто п'ять питань, і ще чотири питання ми повинні були сьогодні внести з голосу. Е, Я знаю, що отець Сергій хотів щось виступити. Ви будете зараз говорити? Ні? Добре.
А чого ні?
Е, Ну, сказав ні. Е, З цих ста п'яти питань, е, є...
Ви ж хотіли виступити, бачу.
А, перед рішенням.
А, я зрозумів.
Із цих ста п'яти питань є вкрай важливі питання, і найважливіше – це, звичайно, питання бюджету. Надаю слово Галині Георгіївні, щоб вона, е, розповіла, що там за зміни, які вони важливі для нашої громади.
Доброго дня, шановні. Ну так, як буде транслюватися наша не розпочата сесія, то я хочу звернутися до депутатів, тому що до тих, які зараз не прийшли, другий раз не відбувається у нас робота. Е, У нас е, такі негайні питання, які сьогодні треба би було прийняти, це субвенція освіті. Нам, ви знаєте, коли ми приймали бюджет, держава довела на вісім місяців заробітну плату педагогам. Уже Місяць майже, як нам цю субвенцію довела держава, і ми не можемо її прийняти сесією, виконкомом не можемо, хоча б могли виконкомом, якби збиралась бюджетна комісія, оскільки теж бюджетна комісія не збирається, ми не можемо субвенцію цю розподілити. Проблема в чому? В тому, що ми повинні довести з вами гроші до освіти, вони під ці гроші зробити тарифікацію. І з першого вересня діти чи опозиції, чи позиції, як я кажу, всіх нас, виборців, мають йти в школу. На сьогоднішній день це просто парадокс. Друге, кошти прийшли на третю школу, в яку участвувала школа, боролася, ви визначили їх переможцями, дали п'ятсот шістдесят дві тисячі. Ми п'ятсот шістдесят дві тисячі минулою сесією, коли була ще була-була, виділили перекидками вони своїми, щоб зробити протипожежну сигналізацію. Щас починається через місяць школа, будуть довбати потолки, коли діти будуть сидіти в класах. Я не знаю, чи, ну, це просто... Також чекає субвенцію первинка, Степанці надали, уже два місяці ми чекаємо, не можемо віддати. Маємо зробити, всі депутати писали звернення до міського голови. Дорога в села, дорога Хмільна Пекарі. Ми зараз почали вирішувати питання. На минулій сесії не прийняли зміни в соціально-економічний розвиток. Ми із-за того не можемо перекидками поставити гроші, зробити цю дорогу, яку Ігор Олександрович, вон, їздили, обслідували всі, там вже каже, все, скоро будемо в Америці через ті ями. Ну якось треба вже серйозно до того ставитися. Зараз в нас от чотири-п'ять питань, це такі питання негальні, що їх треба зразу рішити. Ну, не знаю. Всіх обзванюємо, всім розказуємо, всі соглашаються. А то якийсь, виходить, цирк. Вибачте, ну, на такі слова.
Дякую, Галина Георгіївна. Е, Крім тих питань в порядку денного, у нас е, два нагальні питання для підприємства теплових мереж. Е, Олексій Іванович, скажіть, будь ласка, що планували ми сьогодні розглянути е, на сесії? Повідомлені були депутати вчора про ці зміни, про д- на два рішення підприємства були надані проекти на електронну пошту кожному депутату. Е, Оголосили на сьогодні, щоб відбулася комісія із питань е, бюджету і е, комунальної власності. Е, І одна, і друга комісії не відбулися, відповідно, не прийшли депутати, але два питання дуже важливі для підприємства. Скажіть про них.
Доброго дня. Насправді таких питань було три. Всі три питання були пов'язані з Так, три питання.
А, ще земельні.
Оби, всі три питання були пов'язані з реалізацією проєктів по установці газових генераторів. Перше питання було пов'язано з тим, що потрібно було прийняти в комунальну власність міста і поставити на баланс нашого підприємства отриману технічну допомогу в розмірі там сто сорок дев'ять мільйонів гривень. Його просто треба було, абсолютно технічне питання, просто треба було прийняти в власність міста. Друге питання – це дозвіл на отримання кредиту. Для реалізації цього проекту нам потрібно було оформити кредит, нам недостатньо коштів власних для того, щоб реалізувати цей проект. І е, щоб запустити процес оформлення документації, потрібно було рішення сесії. Не маючи цього рішення, ми не можемо запустити роботу оцінщика, ми не можемо сформувати необхідний пакет документів і процес, власне, зупинений. Тобто у нас заключений договір на реалізацію проекту в плані будівельних робіт по електричній частині. У нас проплачено згідно договору авансовий платіж, і наступний платіж у нас повинен відбуватися в районі першого вересня. Тобто ми спрогнозували таким чином, що до першого вересня, ну плюс-мінус там першого, там десятого, ми домовилися, що повинен бути якийсь люфт. Ми оформимо необхідний пакет документів, отримаємо кредит і зможемо проплатити наступний транш, необхідний для продовження будівельних робіт. Відповідно, в даній ситуації, ну, ці роботи зупиняться. І третє питання – це земельне питання. Для реалізації проекту на об'єкті енергетиків сто сімдесят дев'ять необхідно було виділити земельну ділянку розміром, там, здається, п'яти квадратних метрів. На цій земельній ділянці ми поставимо вузол обліку газу. Тобто просто для того, щоб надати цей пакет документів для газопостачальної організації, вони вимагають від нас в тому числі і наявність земельної ділянки. Тобто, відповідно, не маючи цієї земельної ділянки, ми також не можемо, не маємо можливості заключати договіри на постачання газу. Отакі три питання, які потребували сьогодні нагального розгляду.
Дякую за цю інформацію. Крім того, у нас в порядку денному стояло питання про прийняття в комунальну власність трьох автомобілів, які як гуманітарна допомога надійшли до нашої громади від німецького міста побратима Фірзен. Німецькі друзі нам допомагають, а українські люди, депутати, яких обрала громада як своїх представників, не працюють, і через це ми не можемо прийняти в комунальну власність зараз ці транспортні засоби. Дуже прикро.
Тим більше, коли ми прокидаємось кожного ранку і дивимося, як Україну обстрілюють, ми зараз можемо тут підтримувати один одного і все ж таки функціонувати не лише самі, а й допомагати іншим. А ми не можемо цього зробити через те, що не працююча міська рада. В міжсесійний період надійшло звернення колективне від жителів вулиці Шевченка, і вони жалілися на голосні звуки двигунів, проїзд на високій швидкості мотоциклів та автомобілів в нічний час. І сьогодні у нас на засіданні присутній начальник поліції Віталій Анатолійович Половий. Я їм хочу надати слово. Він вивчив це питання, вони пропрацьовують, щоб такого не було. Ігор Олександрович неодноразово розповідав, що це не тільки проблема нашої громади, що таке зараз відбувається у всіх великих громадах та й малих. Відповідно, Віталій Анатолійович, вам слово стосовно цього питання.
Да. Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, е, шановний пане голово. М, е, Насамперед хотів подякувати депутатському корпусу за виділену субвенцію на потреби відділу поліції номер один Черкаського районного управління, тобто нас. Дякую за розуміння і за те, що винайшли змогу виділити кошти. Щодо вказаного питання, воно проблемне для багатьох населених пунктів, як сказала Оксана Дмитрівна. Е, Ситуація двояка. Тобто, ну, оскільки ми всі знаємо один одного, будемо говорити відверто. Тобто, в разі на великій швидкості, якщо мотоцикліст їде по дорозі, мій патруль буде його переслідувати, не дай Бог він злетить з траси, розіб'ється, кримінальна відповідальність, він загинув, горе батькам, проблема поліції і резонанс. Ми пішли трохи іншим шляхом. Знову ж таки, е, вернуся. М, Міська рада видала розпорядження про те, що заборона, звуки. На жаль, ми всі розуміємо, що заміри приборів і так далі і тому подібне цього нема. Але це дієве рішення, воно трохи сколихнуло. І з, з того, що ми розуміємо, спілкуючись з цими е, водіями мото, мото, авто та, автотранспорту, вони знають про це, про це розпорядження. Да, вони зазначають, що там відповідальності нема, але це вже профілактика, як мінімум, з, з боку міської ради, за що ми дуже вдячні. Зі свого боку, зупиняючи їх в денний час, в нічний час, коли вони нормально рухаються, ми з ними ведемо профілактичні бесіди. По факту вже ми велику кількість із цих авто-мото-водіїв знаємо, спілкуємося з ними і доводимо їм, що тут то, що не недопущення, тому, тому що е, Я розумію людей, я сам живу там в центрі Золотоноші, і коли тривога, і воно деренчить, ти не розумієш, це шахед їде, летить, чи їде мотоцикл. Ми це їм пояснюємо. І в цьому напрямку робота ведеться, я думаю, тиждень-два ми трохи приведемо це шляхом профілактики. Іншого шляху, на, на жаль, може і на щастя, нема. Але профілактика – це основне. Те саме стосується злочинності. Будемо профілактувати, будемо спілкуватися з ними. Я думаю, що ми роз'яснимо і ми доведемо. Є, наприклад, ділянки дороги, грубо говоря, на тій же дамбі, за містом, де можна виїхати з дозволеною швидкістю, якщо вона там дозволяє сто - сто двадцять, їхати собі, їдь і займайся, якщо ти любиш швидкість. В населеному пункті, зокрема по вулиці Шевченка, бо там з одної сторони на щастя, а з другої сторони, з другого боку, от проблема в цьому хоро, хоро, дуже якісна ділянка дороги, вони розвивають швидкість і хочуть отримати адреналін. Ми все це доводимо. Я думаю, тиждень-два ситуація набагато краще стане. Ну, така ситуація. Тобто я бачу шлях вирішення вказаної проблеми виключно шляхом профілактики і бесід з ними. Вони вже в групах там пишуть, що їх ловлять, ніхто їх не ловить. Ми їх зупиняємо і з ними спілкуємося і пояснюємо недопущення.
Чи є питання до Віталія Анатолійовича?
Да.
Да, будь ласка.
Да.
До Віталія Анатолійовича все вже?
Будуть питання, щоб я...
Будуть ще питання? Будуть.
Да?
Зараз буде, буде.
Зараз, секундочку.
Віктор Огородник, депутат Канівської міської ради. Буквально декілька тижнів тому на, на нараді у міського голови я піднімав питання про те, і міський голова погодився з цим, що, на жаль, криміногенна ситуація з п'яними за кермом в селах, особливо в Яблуневі, є стабільно погана. Особисто я на протязі останнього року ну, неодноразово звертався по телефону сто два, визивав наряди поліції. От, і <clears throat> думаю, що з цим треба боротися не тільки там ловити п'яних і їм пояснювати, що так погано робити, а треба вживати більш якісь конкретні заходи, які передбачені законодавством. Тому, користуючись нагодою, я звертаюся до вас, як до начальника поліції, з пропозицією, щоб ви знайшли можливість хоч один раз там в сутки якийсь направляти патруль, щоб він міг проїхатися по селах нашої громади в вечірній час, тому що мотоцикли і п'яні водії часто без прав, прав для водіння автомобіля просто людям не дають спати, створюють загрозу для життя, здоров'я людей. Я думаю, що якби ви могли ну, такі заходи вжити, жителі сіл нашої громади були би вам вдячні.
Е, Я дякую за пропозицію. Е, Ми обов'язково звернемо на це увагу. Щодо зупинки водіїв в стані алкогольного сп'яніння, ми з ними розмовляємо, але приймаємо рішення згідно чинного законодавства. Складаємо протоколи і направляємо до суду. На даний час мною визначено перед колективом моїм і перед нарядами місця концентрації дрібних е, і значних кримінальних правопорушень і адміністративних. Це у нас набережна після дванадцятої години, А Т Б і е, ринок, ну, півники так називаємо. Туди щоденно, щоночі приїжджають працівники, здійснюють фото-відеофіксацію, щоб ми бачили, що там дійсно нема людей. До цих заходів ми, я долучу село, ваш населений пункт, який ви озвучили. Не обов-, не обіцяю, що ми будемо туди щоденно, ну, але наскільки я розумію, концентрація це у нас п'ятниця, субота, неділя. Тобто люди відпочивають, е, наряд обов'язково туди буде заїжджати, а який я спланую певний день, не будемо на загал виносити, організуємо взагалі відпрацювання цього населеного пункту і навколишнього.
Депутат Корнієнко Олександр.
Да. Віталій Анатолійович, я е, відверто кажу, хотів подякувати. Дійсно, ви правду сказали, що на ринку, на маленькому, який село Авторіки, <clears throat> працівники поліції якнайкраще справилися своєю, скажімо, роботою. І дійсно зараз там порядок, тишина і спокій. Я за це вам дуже вдячний. Е, але тільки ще одне хотів додати. А можливо, щоб в дев'ять годин ранку якийсь екіпаж поліції був в центрі міста, щоб хвилини мовчання вшановував.
Так, до мене вже представники громадської організації тільки що підходив, я перепитав, е, у нас е, колонки ж виведені в місто, люди чують, ну тобто ми
Якщо це можливо.
А як?
зупинимо і хвилина мовчання, щоб вони всі вийшли з машин. Ми це організуємо. Е, Давайте так, не сьогодні, не завтра, я зараз планую наряди, бо в мене не вистачає людей. Я спланую хто, і з понеділка ми почнемо цим займатися.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Дякую. Ще є питання до Віталія Анатолійовича? Немає? Віталій Анатолійович, ви? А, Тетяна, Тетяна Ренька з депутат.
Пане Анатолійович, а скажіть, будь ласка, а чи є можливість встановлення камери фіксації швидкості, до прикладу, на таких, о, оце там на вулиці Шевченка і на Енергетиків?
Є тільки в- е, є, але тільки виключно в співпраці з міською радою. Міська рада повинна... Зараз у нас в цьому ра- Да, да, пишуть листа, от Степанецька О Т Г, вони займаються у себе, там у них поворот оцей проблемний, вони там е, зараз установлюють.
Такі як в Києві, да, транспорт стоять.
Давайте так, ми зараз з Дмитром Олександровичем працюємо це питання, зробимо алгоритм і приїдемо до вас в міську раду, озвучимо, що нам треба для цього. Ми тільки за.
Дякую, дякую.
Е, в- Знову ж таки, ви знаєте, я з Золотоноші, там встановили. Ну, по-перше, да, е, в місті. Це дисциплінує, по-друге, наповнення бюджету.
По швидкості, да?
Да, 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 да.
По виміру швидкості.
Ну, це державний
І в Смілі, до речі, є, да.
Е, В місцевий заходить.
На жаль, так.
В місцевий йде, йде в місцевий.
Місцевий? Да?
Да?
Йде, да, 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 да,
А, встановлено.
Ще є питання?
да. Вони довго там цей год, рік чи півтора, але встановили.
Нема?
Ну, одна поки що, ну, їм вистачало.
Так, до Віталія Анатолійовича питань більш немає, так?
Все, дякую за розуміння, було приємно з вами поспілкуватися.
Дякую.
До побачення.
Дякую.
Чи є в когось потреба ще оголошення, заяву, щось сказати?
Що звернення, запити все одно не підтримуються вже.
Ну, просто на загал. Е, Повідомимо, коли наступне засідання. Всім дякуємо. До побачення.
Це незаконно. Повні і виключні повноваження повинні мати депутати. Тоді щось ви маєте право вирішувати.